Привіт всім, з вами Жовток, і я продовжую своє відео про мій велосипед новий. Було багато запитань і під постом, і під відео. Дякую, що їх задавали. Я думаю, буде цікаво на їх відповісти. Тож сьогодні буде такий короткий досвід використання, плюс відповіді на ваші запитання. Тож почнемо. Я зберіг собі коментарі ваші, буду їх зачитувати і відповідати на них. Тож, перший коментар. Скільки вага самого фреймсету порівняно з іншими брендами? Ну, на жаль, немає такої інформації, я не знайшов в інтернеті і ніде це не вказано. Скоріш за все, скоро прайди почнуть продавати ці фреймсети, ну, цього велосипеду фреймсети окремо, і тоді можна буде вже порівняти. Хоча, я думаю, десь приблизно як і в інших брендах. Наступний коментар. Дуже цікаво, чи будете робити дану модель в мініатюрі? Хто давно підписаний на мій канал, та й знає, там одні з перших відео на моєму каналі, це я робив точну копію, зменшену копію свого велосипеду попереднього Pride Rocx Tour. І цей, на жаль, не буду робити, бо це дуже багато по часу, і тоді було багато вільного часу, тому і хотів його зробити, а цей, можливо, потім колись. Але дякую за коментар. Яка головна причина заміни, до прикладу, вага, вісі чи набрид старий, а хочеш просто новий? Ну, насправді вісі і в тому були попередні, тому тут нічого не змінилось. Вага, як виявилось, на моє здивування, насправді не дуже впливає, те, що в порівнянні з хромоллю, тому що коли ти їдеш, ти навпаки цієї ваги практично не відчуваєш. Єдине, де ти відчуваєш, це на піску і, можливо, коли вгору їдеш. Але якщо важче велосипед, то ти просто на інерції можеш залітати. Здебільшого змінив просто із-за бажання спробувати карбон, спробувати щось нове. Тому велосипеду вже 3 роки і хотілося якось покращити рівень велосипеду. Ну і плюс мені дуже хотілося все ж таки гідравлічні гальма, можливо, краща трансмісія, але виявилось воно, ну, я взагалі різниці не відчуваю прям в рівнях. Може, там трошечки швидше вона перемикається. Ну і загалом хотілося саме карбоновий велосипед, він по-іншому виглядає, рама цікавіше виглядає, тому чисто, напевно, із візуальної точки зору змінив. Типу гревел, як їде по асфальту, по ямах і по ґрунту. Ну, насправді по асфальту їде так само, я взагалі наче не відчув різниці з попереднім хромолевим байком. Навпаки, там навіть за рахунок ваги ти якось набрав швидкість і все, просто її підтримуєш. Ну, тут просто наче трошки він легше їде, але треба більше докладати зусиль, щоб підтримувати ту швидкість. Можливо, це просто на відчуттях, хоча по середній швидкості трошки став швидше їхати.
А на горку простіше заїжджати, по ґрунтовках дійсно це відчутно. Хоча тут є невеличкий нюанс, наприклад, хромоль, вона все ж таки трохи гасить вібрації, і ти, коли пересідаєш з карбонового байку на хромоловий, це дійсно відчутно, прям наче якась там є мікропідвіска. І карбоновий, він все ж таки більше передає вібрації, менше гасить їх, але в той же час за його жорсткості легше їхати, ну, по складним рельєфним дорогам, не знаю, по піску, по ґрунту та всьому такому, ну і по ямах. По ямах, не знаю, <laughs> напевно, великої різниці немає. Старий ровер вдалося продати? Ну, поки що ні, висить в продажу, тож кого цікавить, я залишу посилання в описі. Це Pride Rocx Tour 21-го року, хромоловий, там є невеличка модифікація, що його покращило, тож кого цікавить, можете зазирнути, можете придбати. Не Марін, звісно, но пойдет. Ну, дійсно, не Марін, хоча я його також розглядав, але насправді мій Pride навіть мені більше підходить, більше подобається, бо, знову ж таки, у того Маріна зовнішня проводка, ну, частково, я ж хотів все ж таки максимально сховану. Візуально мені менш подобається, а так в цілому гарний велосипед, не знаю, які там в нього є переваги. Те, що в нього встановлений дропер, ну, він мені і не потрібен, в принципі, тому по великому рахунку не бачу жодних переваг у тому Маріні. Якщо, звісно, це малося на увазі саме про той Марін, бо тут не вказано. Коротка вставка, і це буде бонус до моїх глядачів. Я почав співпрацювати з веломагазином VeloGo, і це, напевно, один з найбільших веломагазинів в Україні з дуже широким асортиментом товарів. І тепер буде діяти мій власний промокод «Жовток», який розповсюджується практично на всі товари, тож можете його задіяти, щоб отримати знижку. Цікаво почути різницю по відчуттям між хромолем і карбоном, наскільки помітна різниця у вазі при педалюванні і наскільки карбон дійсно відчувається м'якішим, ну і по обладнанню. Насправді різниця величенька, цікаво почути думку про це, особливо про гальма. Дякую за такий коментар, дійсно дуже цікавий. Насправді різниця у вазі, як я казав, взагалі майже непомітна. Єдине, де вона помітна, це на поганих дорогах. Тобто на піску, от тут прям дуже буде помітно. По піску дійсно ми катались, я там впевнений, що на своєму попередньому велосипеді я просто б не проїхав. Ну там ще і впливає жорсткість. По асфальту практично ні. Навпаки, мені навіть на моєму попередньому хромолевому я на гірку розганяюсь перед гіркою і прям залітаю. Тут щось так не виходить, не вистачає чи інерції, чи не знаю. Але в цілому на гірку, напевно, якщо з таким середнім темпом заїжджати, то на карбоновому буде простіше. Тут ще буде впливати вага самого вілсету, тобто коліс, тому що на новому байку все ж таки там кращі колеса стоять, вони легші.
то по піску також це дуже буде відчуватись. Ну а в цілому великої різниці насправді між карбоном і хромоллю немає, ну, між цими велосипедами. Можливо, у мене трошки були завищені очікування щодо карбонового велосипеду. Да, він там кращий, трошки легший, трошки там може простіше їхати, але це не так прям, що X2 різниця. І тут ще було питання про обладнання. По великому рахунку саме перемикання не дуже відрізняється. Там у мене стояв Shimano Deore позаду, і, в принципі, все теж гарно працювало, швидко. Тут встановлений SRAM Rival, і було трошки важче перевчитись, бо там інакше перемикання. Навіть зараз я буває не можу зловити потрібну передачу, тому що там керується все одним рычажком. У Shimano, на мій погляд, конструктивно це краще зроблено, в плані того, що там один рычажок це підіймає передачу, інший опускає. А тут все одним ти керуєш це, і ти можеш, хочеш опустити, а ти підіймаєш, ну чи навпаки. Але це просто треба звикнути. Ось я місяць покатався і вже таких, ну, в принципі, можна сказати, що я повністю до нього звик. І навіть є певний сенс саме на одному рычажку, тому що ти можеш швидше це робити. Не треба переміщати пальці, руку, чи як сказати. Тобто це, напевно, для цього зроблено. В цілому нова трансмісія, вона дуже швидко відпрацьовує під будь-яким навантаженням. Єдина проблема там з переднім перемикачем, я не знаю, чомусь не виходить його нормально налаштувати, щоб повністю задіювати весь діапазон. Воно в крайніх положеннях трохи підтирає, не знаю, з чим це пов'язано. В ідеалі взагалі перейти на одну зірку. Ну і дуже відчутна різниця по гальмах, гідравліка, вона дійсно краще відпрацьовує. Хоча і на попередньому була непогана механіка, одна, напевно, з найкращих, це TRP Spire, там з обох сторін затискаються колодки, але все ж таки гідравліка краще відпрацьовує, вона швидше відпрацьовує, вона простіше її натискати, є модуляція, це тобто коли ти можеш контролювати силу гальм. Єдиний мінус, що все ж таки іноді буває підтирає диск, не знаю, можливо, це просто що воно ще має притертись, ще велосипед новий, але на старому б я просто розвів колодки до потрібного значення і все, ну, відрегулював. Тут так не виходить, тому є такий невеличкий нюанс. Ну, а так в цілому, ну, напевно, ось так. <laughs> В чому переваги цього над минулим? Ну, все те, що я розповідав, якщо коротко, то це вага, кращий фреймсет, він карбоновий, за цього він жорсткіший, тобто буде простіше їхати по піску, більше передач, краща трансмісія, гідравлічні гальма, внутрішня проводка, кращий вілсет. Можна сказати, просто трохи кращий в усьому велосипед.
Щось останнім часом все більше людей відмовляється від прайдів, навіть циклони стають більш популярними. Не знаю, звідки у вас така статистика, навпаки, я все більше і більше бачу прайдів, навіть у нашій компанії разом зі мною 4 прайди і жодного циклону. Та взагалі я жодного циклону ще в нашому місті не бачив, можливо, у когось він і є. Тут насправді прайди навпаки все більше і більше популярні, у них дуже широкий модельний ряд стає, багато ростовок, багато різних моделей. У циклону цей модельний ряд значно менший, та й загалом вони не славляться якістю. І там я далі відповідав, що навпаки, ну, у циклону є проблеми з рамами, і там була переписка ціла, що ні, це у прайдів погані рами. Насправді, да, дійсно, у перших прайдів 18-го року, Рокстурах, там були дефекти рами, там була погана фарбування, воно злазило, і там міняли багато по гарантії ці рами. Але насправді вже з 19-го року і тим паче з 20-го, от у мене Pride Rocx Tour 21-го року, ну він і 20-го, по суті, і там жодних уже проблем немає, там все вирішено. От за 3 роки користування я нічого в ньому не ремонтував, нічого в ньому не ламалось, все відмінно працювало. Все, що я міняв, це задній перемикач, обмотку і тросики, це власні були побажання. І скаржитись на трансмісію, так це ще не Pride виробляє, це Shimano те ж саме, яке встановлюється на ті ж Cannondale. Тому насправді проблем з Pride взагалі зараз ніяких немає. Та якщо б вони були якісь з попереднім велосипедом, то хіба б я брав би знову Pride за такі гроші, якщо б дійсно якісь були проблеми. Це просто воно тягнеться іще з 18-го року, з перших оглядів, і люди тягнуть цю думку, і ці люди насправді жодного разу не користувалися Pride або брали найдешевші моделі за 10 тисяч. Так вибачайте, що ви хотіли, якщо велосипед коштує 10 тисяч. Ви беріть топовий якийсь велосипед і порівнюйте з іншими велосипедами в цій ціновій категорії. А звісно, якщо велосипед 10 тисяч і Cannondale за 100, то там, ну, буде різниця. Це і кожному зрозуміло, я <laughs> сподіваюсь. Там ще був коментар, що навіщо брати Pride, якщо Cannondale в ту ж ціну, немає типу сенсу з Pride. Спочатку подивіться ціну на Pride, ціну на Cannondale, порівняйте, порахуйте, і ви побачите, що мінімум 25% у Cannondale ціна вища, якщо ми порівнюємо ідентичні моделі. А якщо ми беремо якісь топові, наприклад, ті ж карбонові моделі, то там взагалі 60%. Тобто ми беремо Pride, додаємо 60% вартості до нього і отримуємо Cannondale на тому ж самому обладнанні, прям в усьому ідентичний.
І, ну, можливо, там рама трошки в чомусь краще, але, наприклад, мені не подобаються там кольори і там немає повністю внутрішньої проводки. Тому навіть якщо в мене були гроші, ну, в принципі, я міг би дозволити собі Cannondale трошки дорожчий, але все ж таки Pride він вигідніший. Насправді, завжди порівнюйте в однаковій ціні, в однаковому обладнанні. Ви просто за ціну Pride нічого і близько не знайдете. Ну, ми не беремо якісь, наприклад, ну, такі не дуже відомі компанії. Тому, ну, ось так. І як хтось пише, Pride стартує з 68 тисяч, Cannondale з 112. Дійсно, дуже близька ціна. Повністю згоден, що, ну, ціна, от я кажу, майже удвічі відрізняється, а обладнання одне і те ж саме. Коротка вставка. Я створив інстаграм-сторінку, хоча насправді вона вже давно існує, про EDC-тематику, лезермани, і тепер дуже буде активно там з'являтися велотематика, різні велоаксесуари, багато чого цікавого у мене з'являється, я замовляв. Тож підписуйтесь, я посилання залишу в описі, кому це цікаво, буду радий вас там бачити, можна навіть там зі мною поспілкуватися. А ми продовжимо відео. Щось 10,5 кг на карбон трохи забагато. Ну, ви, напевно, будете дуже здивовані, якщо ми візьмемо найбільші ростовки, от у мене ростовка XL, і порівняємо з тими ж Cannondale, наприклад, які, як я казав, значно дорожчі, то там вага буде навіть трошки більша. Там я уточнював спеціально, дзвонив у Велопланету, сказали 10,8 кілограмів. В Pride я тоді помилився, не 10,5, 10,7 десь. Ну, тобто вони от з Cannondale прям дуже близько. Звісно, Меріда буде легша, але вона й дорожча. Якщо ми беремо якусь топову Меріду, 7000, наприклад, да, там буде кілограм різниці, там, якщо не помиляюсь, теж дізнавався, 9,7 чи 9,8 вага у XL розмірі, тобто це на 1 кілограм, але зазор по ціні, оцей зазор по ціні я з легкістю можу свій велосипед облегшити також до цього значення. Тому вага цілком середня, нормальна, в принципі, адекватна вага навіть для карбонового велосипеду. Просто зважайте на розмір, тому що зазвичай вага вказується на велосипеді в розмірі М. Чи, ну да, в розмірі М. Тому треба на це зважати увагу. Ну і як я вже казав, що насправді вага не так то вже й зовсім відчувається. І там, тим паче, якщо не кілька кілограмів, а якихось там 200-300 грамів, так взагалі, я думаю, відчути це буде дуже складно.
Так, ну і ще було кілька питань, я вже не пам'ятаю, де, просто не зміг знайти, напевно, чи в Інстаграмі, чи так десь запитували. Було питання, чому я катаюсь не на контактах. Хтось побачив, що на звичайних топталках. Да, дійсно, я катаюсь на звичайних топталках, тому що я велосипед використовую також у місті, це мій засіб пересування. І на контактах, ну, по місту я ж не буду на роботу в контактах їздити. Можна, звісно, поставити як суміжні, тобто одночасно і платформа, і контакти, але такі педалі там вони, ну, треба шукати положення, ну, це менш зручно. Плюс у мене таке, ну, страх, що я просто гепнуся. І от ми каталися по піску, і я падав, і друзі летіли, так на контактах це важче, бо ти не завжди можеш вистібнутись. А зараз просто поставив більш-менш гарні педалі, поставив Race Face, класні педалі, цілком мене влаштовують. Звичайні топталки, широкі, легкі, важать там взагалі щось 300 грамів, трошки більше, можливо, там 340. Цілком мене влаштовують, вони просто більш універсальні. Можливо, з часом перейду дійсно на контакти. Ну і останнє запитання, також його, на жаль, не знайшов, але дуже цікаво, який би велосипед я собі обрав би, якщо в мене був би необмежений бюджет. Як я й казав у першому відео, скоріш за все, це був би Rosé, карбоновий бекроуд на електронній системі. Якщо брати, так вже брати. Я про нього і мріяв. Хоча насправді скажу, що мій Pride, ну, по великому рахунку, в моєму сценарії використання нічим не поступається. Да, можливо, там є якісь фішки прикольні в тому Росе, але, ну, і цікавіше, можливо, виглядає, але по великому рахунку мене і цей влаштовує. Можливо, з часом, якщо будуть гроші, назбираю, то також на свій встановлю електронну систему, щоб його покращити, і вже взагалі буде якийсь топчик. Ну, а якщо це було раціональне, оптимальне рішення, якщо просто підходити до цього питання, можливо, як якийсь там додатковий велосипед, то це був би Cannondale Carbon Lefty 2 в жовтому кольорі. Ну, по-перше, що він жовтий, дійсно класний. Ну, це, напевно, єдиний велосипед карбоновий жовтий гравійник, який мені сподобався. І, в принципі, їх не так-то багато. Плюс там лефті, із-за цього він дуже незвично виглядає. Ну, і сама лефті, плюс та мікропідвіска, вона все ж таки буде, напевно, додавати комфорту. Хоча в моєму сценарії використання він, напевно, не дуже потрібен, тому що то більш він призначений, наче, ну, для таких лісових стежок. Ну, коротше, як уже більше до МТБ, ніж до гравійки, до гравійника. А там і посадка, вона змінена, і там і дропер, ну, все-все-все.
Ну, якщо був би, то, звісно, було б круто. А так, напевно, все ж таки більше до Росе. Ну, а зараз на Прайді цілком задоволений, він цілком мене влаштовує. І ще трошки його проапгрейжу, в наступних відео це покажу, і буде взагалі просто пушка. В цілому підведемо підсумок по велосипеду. Насправді велосипед мені дійсно дуже сподобався. Я, до речі, спеціально не робив це відео відразу після минулого про велосипед, тому що зрозумів, що дуже залежить від того, як ви звикаєте до велосипеду. Коли я покатався 2 тижні, то відчуття змінилися, і ось уже я на ньому катаюсь близько 2 місяців, да, десь 1,5-2 місяці, точно не пам'ятаю, і вже при ньому прикатався, звик і до трансмісії звик, і до самої посадки, хоча там трошки були невеличкі зміни. І можу сказати, що дуже змінилось відчуття, він став значно комфортніше, ну просто ти на ньому вкатуєшся, ти до нього звикаєш. І чи був сенс змінювати старий? Зараз можу сказати, що так, тому що, ну, як казав, по піску він краще їде, можливо, там на якісь підйоми трохи простіше. Ну і загалом більше подобається краща трансмісія і гідравлічні гальма. Там ще, можливо, буде питання, чи варто переплачувати за SRAM версію або Shimano. Тут уже дивіться самі, я б обрав чисто за кольором, мені дуже сподобався колір, так би, напевно, взяв би дешевшу версію на Shimano, тому що на SRAM, на передньому тому ж перемикачі немає напівположення, хто користується Shimano, той знає, і це є проблема. А так, в цілому, дуже класний велосипед, мені подобається. По великому рахунку можна на ньому кататися, нічого не змінювавши. Все от в цю ціну оптимальний набір комплектуючих, можна так назвати, тож можу цілком його рекомендувати. Ну, а на цьому будемо закінчувати відео. Сподіваюсь, воно для вас було цікавим, інформативним. Можливо, хтось навіть розглядає цей велосипед до купівлі, і я зміг у чомусь допомогти в виборі. Тож, всім до зустрічі в нових відео, всім пока.